Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Колишній чемпіон світу у напівсередній вазі українець Віктор Постол програв свій третій поспіль бій на професійному ринзі. Олександр Усик та Данієль Дюбуа провели чергову дуель поглядів перед очним поєдинком у Вроцлаві. Поєдинок Усик-Дюбуа б'є рекорди за продажем квитків. Відома вартість найдешевшого входу. Мегафайт між володарем титулу W B C в суперважкому дивізіоні Тайсоном Ф'юрі та колишнім чемпіоном U F C у важкій вазі Френсісом Нганну відбудеться наприкінці жовтня. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. У Лас-Вегасі колишній чемпіон світу у першій напівсередній вазі українець Віктор Постол програв технічним нокаутом у сьомому раунді домініканцю Елвісу Родрігесу. Отримавши статус андердога, Постол добре провів перший раунд, перебиваючи суперника джебами. Домініканець активніше провів другу трихвилинку, коли зміг добре контратакувати і диктувати хід поєдинку. У третьому раунді все йшло на користь Постола, поки він не пропустив комбінацію, яка його потрясла. Віктору довелося рятуватися в клінчі. У п'ятому раунді знову Віктор пропустив удар і був вражений. У шостій трихвилинці Постолу довелося опуститися на коліно, нокдаун. На початку сьомого раунду Родрігес знову потряс Постола, і Віктор почав клінчувати, відступати, після чого рефері вирішив зберегти його здоров'я і зупинив бій. Відзначимо, поразка від Родрігеса стала третьою поспіль для тридцятидев'ятирічного українця. До цього Віктор програвав Хосе Раміресу та Гері Антуану Расселу. Володар титулів W B A, W B O, I B O і I B F в суперважкій вазі Олександр Усик і британець Даніель Дюбуа провели чергову дуель поглядів. Її претендент знову програв. Зустріч Усика і Дюбуа пройшла в рамках прес-конференції боксерів в Лондоні. Зустріч Усика і Дюбуа пройшла в рамках прес-конференції боксерів в Лондоні, на якій Даніель заявив, що прагне повернути пояси Великій Британії. Я готовий на сто відсотків, ми готові битися, от і все. Ми збираємося повернути ці титули додому. Вони поїдуть зі мною, це мій час. Усик був великим чемпіоном. Як я вже неодноразово говорив, у чого є початок, у того повинен бути і кінець. Нуль в його графі поразок повинен зникнути. Я зобов'язаний переграти його у всьому. Я молодший, сильніший і повинен скористатися всім цим. Я обрушу на хлопця пекло. Я був народжений заради цього. Після цього Олександр дуже впевнено відповів своєму візаві. Без коментарів. Єдине, що він міг там побачити, це світло. Я схожий на людину, яка боїться Даніеля. Він не бере цю впевненість. У нього її немає, просто він говорить. Він трохи молодий та імпульсивний. Відзначимо, що Олександр та Даніель провели першу битву поглядів в Польщі, однак Дюбуа не зміг вийти з неї переможцем. Нагадаємо, що поєдинок Усик-Дюбуа відбудеться двадцять шостого серпня в польському Вроцлаві.
А тим часом глава польської промоутерської компанії Knockout Promotions Анджей Василевський прокоментував новину про продаж квитків на бій в суперважкому дивізіоні. Василевський анонсував, що за швидкістю продажу квитків в Польщі бій Усик Дюбуа побив рекорд. Польський рекорд по швидкості продажу декількох тисяч квитків, ймовірно, тільки що побитий. Зазначимо, що попередній продаж квитків на цей бій стартував чотирнадцятого липня. Ціна входу на Тарчинський арена стартує від сорока дев'яти злотих або одинадцяти євро. Чемпіон W B C Тайсон Ф'юрі наступний бій проведе з колишнім чемпіоном U F C у важкій вазі Френсісом Нганну. Поєдинок пройде двадцять восьмого жовтня в Ер-Ріяді у Саудівській Аравії. Що цікаво, то Всесвітня боксерська рада схвалила цей поєдинок і не буде забирати титул у циганського короля. Цей двобій пройде за правилами боксу у форматі десяти раундів. За чутками Нганну, за поєдинок отримає близько тридцяти мільйонів доларів. Що стосується Тайсона, то сума його гонорару поки що невідома. А тим часом Френк Ворен, промоутер Ф'юрі, розповів, що перед оголошенням бою з Нганну вони робили пропозицію про поєдинок Усику. Я вже втомився через цю ситуацію з Ф'юрі та Усиком. Що вони говорять і що відбувалося в переговорному процесі, це різні речі. Олександра запитали, чому він давно не бився, а той відповів, що все через ситуацію з Тайсоном. А я запитав: Олександр, ми робили тобі пропозицію? Він каже, так. Питаю, ти прийняв фінансові умови? Він відповів, так. Далі я сказав, а потім ти змінив незначні деталі. Після цього підписав угоду зі Skill Challenge Promotion і заявив про бій в грудні. Потім ми зробили йому ще одну пропозицію перед анонсом поєдинку з Нганну. Набагато кращу пропозицію, але він знову відхилив. А далі став розповідати в інтерв'ю, що вони разом зі Skill Challenge Promotions зроблять свою пропозицію. Про це говорили ще на початку червня, але ми таки не отримали ніяких пропозицій. І їх не буде. Ми саме ті, хто робив пропозиції, і тепер бою в грудні не буде, оскільки немає доступних дат, немає доступних субот, щоб провести поєдинок на Уемблі. Тому після цього ми звернулися в W B A, щоб вона дала можливість провести бій Дюбуа з Усиком як обов'язковому претенденту. Український проспект першої середньої ваги Сергій Богачук провів битву поглядів з представником Гани Патріком Алоті, який виграв сорок два зі своїх сорока шести поєдинків. двадцять другого липня Богачук захищатиме титул чемпіона W B C Continental Americas. Бій відбудеться в окрузі Санта-Барбара, штат Каліфорнія, в Чумаш Казіно Ресорт. Нагадаємо, Богачук останній поєдинок провів в січні поточного року. Тоді він нокаутував Натаніеля Галімора, а ось Алотті в вересні дві тисячі дев'ятнадцятого поступився непереможеному мексиканцю Хайме Мунгії, а потім двічі здолав Віктуса Кемавору і впевнено виграв бій у Хаміса Маї.
Чемпіон світу за версією W B A Regular у легкому дивізіоні американець Джервонта Девіс відбув свій тюремний термін і вийшов на свободу. Перше фото після звільнення зіркового американця в Твіттер опублікував журналіст TalkSport Майкл Бенсон, підписавши його наступним чином: Джервонта Девіс вийшов з в'язниці. Хто ще не знає, Девіс через Д Т П був засуджений до дев'яноста днів домашнього арешту і двохсот годин виправних робіт. Але потім справа була переглянута в окружному суді Балтімора, і скандальний американець залишок умовного терміну провів у тюремній камері. Цікаво, що після виходу із в'язниці Джервонта вже встиг сфотографуватися з великою купою грошей. Мегафайт за корону напівсереднього дивізіону стає ще ближчим. Чемпіон світу за версією W B O Теренс Кроуфорд та володар титулів W B A, W B C та I B F Еррол Спенс продовжують готуватися до головного поєдинку в своїй кар'єрі, який відбудеться двадцять дев'ятого липня на T-Mobile арені в Лас-Вегасі. Легендарний американський фахівець та колишній тренер видатних Менні Пак'яо, Бернарда Хопкінса та Мігеля Кото Фредді Роуч вважає Теренса фаворитом майбутнього поєдинку. Я ставлю на Кроуфорда, мені він подобається. Теренс мій друг, він хороша людина. Він вийде на ринг з планом на бій, він може битися і як лівша, і як правша, і це принесе йому успіх. Мені дуже подобається Кроуфорд. Я думаю, що зараз він один з кращих бійців в світі. Я вважаю його думаючим, він дуже добре контратакує, його суперник агресивний, і в останні роки у нього було важке життя. І завершимо випуск фантастичною новиною. Чемпіон світу за версією W B C в середньому дивізіоні американець Джермал Чарло заявив, що також, як і його брат Джермел Чарло, підписав контракт на поєдинок з Канело. Отже, розповів вам справжнє лайно. Так, я теж підписав контракт з Канело. Я спочатку віддав його братові, так що ми обидва заробимо грошей. Ви вже зійшли з розуму? Ми обидва будемо заробляти гроші, але нехай спочатку б'ється мій брат, поки я, так би мовити, не приведу себе у порядок. Нагадаємо, бій Канело проти Джермела Чарло вже оголошено офіційно. Поєдинок між абсолютними чемпіонами другої і першої середньої ваги відбудеться тридцятого вересня в Лас-Вегасі. Таким був цей тиждень на видовищні події, а ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!